Ой, крикнули сірії гуси в яру на ставу, стала слава на все село про тую вдову. Не так слава, не так слава, як той поговір, що заїздив козак з Січі до вдови на двір. Вечеряли у світлиці, мед-вино пили, і в кімнаті на кроваті спочити лягли. Не минула слава тая, не марне пішла, удовиця у м'ясниці сина привела. Вигодувала малого, до школи дала, а із школи його взявши, коня купила. А коня йому купивши, сідельце сама самим шовком вишивала, златом окула. Одягла його в червоний, в жупан дорогий, посадила на коника, гляньте, вороги, подивітесь. Та й повела коня вздовж села, та й привела до обозу, військо оддала. А сама на прощу в Київ в черниці пішла.